Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити, тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою.
Снова жду прихода твоего, а часы как будто не идут. Больше нет на свете ничего этих затянувшихся минут. Буду я любить тебя всегда, жизнь свою с тобою разделю. На земле никто и никогда не любил, как я тебя люблю. Только прикоснусь к руке твоей, наши замедляются шаги. Не бывает нежности нежней, чем прикосновение руки. Буду я любить тебя всегда, жизнь свою с тобою разделю. На земле никто и никогда.
Друзі, радий бачити вас сьогодні усіх в цьому святковому, чудовому, прекрасному, темному, червоному, так, залі. Радий бачити ваші посмішки. І хочу якби почати з того, чого ми саме сьогодні от з такими червоними мотивами от зустрілись. Наше свято, як ви зрозуміли, присвячене коханню.
Снова жду прихода твоего, а часы как будто не идут. Дольше нет на свете ничего этих затянувшихся минут. Буду я любить тебя всегда, жизнь свою с тобою разделю. На земле никто и никогда не любил.
Романтичним, гарним. Я думаю, що в будь-якій сім'ї є що розказати нам сьогодні. У нас є молодшого віку сім'ї, старшого віку, і я взагалі дуже всім вдячна, що ви сьогодні завітали на цей вечір. Для тих, хто вперше на такому вечорі, хочу трошечки дати таку рекламку, анонс. Ви сьогодні будете їсти, не лише пити водичку. <laughs> На ваших столах буде пригощання. Але у нас є така певна програмка, яка би трошки познайомила сім'ї одну з іншою, і ми хочемо трошки більше про вас знати. Підніміть, будь ласка, руку, хто не вперше на такій зустрічі? Не вперше. О, бачите, скільки в нас є сімей, поаплодуйте одна одній. Клас. Тільки романтична зустріч або романтика, вона не може існувати без пісні. Тому чоловіки згадують усі пісні про жінок, а дівчата згадують усі пісні про чоловіків. І озвучуємо по кілька рядочків. З того моменту, коли будете готові, будь ласка, ми валаємо. Поїхали! Згадуєте всі пісні про чоловіків, ви усі пісні про жінок. По черзі, звичайно, батл. Готові, хлопці, готові, поїхали!
Стюардесса по имени Жанна, обожаема и желанна. Ангел мой неземной, ты повсюду со мной. Стюардесса по имени Жанна.
Девочки, можна там Маня, Аня, так? Можна. Дівчата, ваша відповідь. Давайте, Валя, ти ж співаєш, Валя, давай, керуй.
Очи чёрные, очи жгучие, очи страстные.
Слухаємо, хлопці, це вам.
Как люблю я вас, как боюсь я вас, знать увидел я.
Вас скільки ну, не важно.
Один конкурс, всім відомий, інтелектуальний. Так що можете показати, хто в домі інтелект. Проводимо конкурс, який називається Brain Ring. Всі, в принципі, знаєте, що це таке, з чим його їдять.
А на яку кнопку нажимати?
Зараз роздам кнопки. Зачекайте. Момент.
Одна. А, папочку дати, да?
Кнопку одну.
А, ну кнопку. На. Кнопку. Папку давай назад. Да. Кнопки не глотати. Кнопки не кидати, бо треба знову в рот брати. Пожалуйста, значить, правила гри дуже прості. Перше правило, саме головне, вибираємо в команді свистка. Хто буде свистком, той його бере міцно в зуби, не ламає і не глотає. Починаємо. Значить, перше запитання. Який птах був емблемою перших газет і навіть увійшов у прислів'я?
Голуб.
Голуб? Неправильно. Є час другої команди.
Сорока.
Так.
Сорока.
Сорока, правильно. Прислів'я «сорока на хвості принесла» говорять про яку-небудь новину. А приз є то, що команда чоловіків загадує зараз якесь бажання, а команда або завдання, а команда жінок добросовісно, чесно це виконує.
У вас є час подумати.
Да, час подумати, музику, будь ласка.
Коли ми просили їхні руки і серця, ми там ставали на коліно, то нехай вони тепер нас <laughs> просять руки і серця.
Це ні, це може, хай затанцюють.
Затанцюють, та ні, якщо всі.
Танець, танець. Хоровод.
Танець пінгвінів. Танець пінгвінів.
Да, танець пінгвінів.
Танец маленьких утят. Мы можем заставить. Да, да, да.
Да.
Прикольно.
Хорошо, да, танець маленьких утят.
Дуже романтично. Давай, Олежка, музику.
Капкан зараз включить.
О, пішло!
Після довгих збавлених ночей вивчив я далекий звук гармати і тривожний блиск твоїх очей. Вивчив я далекий звук гармати.
І тривожний блиск твоїх очей. Твої очі, квіти темно-сині, на узбіччі радісних доріг. Чи зустрінемось ми знов з тобою знову на своїх дорогах бойових? Чи зустрінемось ми
Наша ніколи любов не зів'яне.
Вірю, а слова твої щирі.